Привіт, народ! Скоро вже буде Пасха.
Так що заказуйте м'яско.
І ми будемо зараз робити рецепт домашньої ковбаси, яку робила моя бабуля. Я його трошки вдосконалив.
Боже.
Але перед тим, як почати, можете мене привітати. Ура! В мене перша рекламна інтеграція. І це український бренд Harvest. Вони роблять офігенні рюкзаки, бананки і навіть почали робити отакі кайфові футболки. Тут трипільські символи, і тут ще є теж трипільські символи. Можете гуглити, що це значить, і писати в коментах. Тому дякую спонсорам мого відео Harvest. Ви класні. І за промокодом м'ясомен ви отримаєте десять відсотків знижки на їхні товари. Посилання на магазин буде в описі. Ра! Все, що нам знадобиться на ковбасу, знаходиться в цьому прекрасному рюкзаку. Це м'ясо, доска для нарізання, корито для того, щоб ковбасу класти, і гірчиця, і ніж. І ще м'ясорубка. Дякую, Harvest, за такий офігенний рюкзак. І там ще на дні є два літра пива, але це мені на потім. З чого ми починаємо? Перше — це м'ясо. М'ясо я брав шию. Ви можете брати будь-яке м'ясо, яке вам подобається. Якщо ви берете лопатку, то лопатка буде більш жирна, шия менш жирна. Вирізку чи сухе м'ясо я вам не рекомендую, бо буде просто суха, несмачна ковбаса. І так, що нам потрібно для того, щоб зробити ковбасу? М'ясо, сіль, перець. І я люблю додавати французьку гірчицю, щоб було смачненько. Кишка! Можете купувати її в магазині або йти до бабульки, яка її перед вами отако візьме, надує і все. М'ясо нарізаємо шматочками, які вам подобаються. Я люблю, щоб не було прям великих шматків м'яса, того я нарізаю дрібними. Що, народ, діліться своїми, своїм досвідом, чи ви печете паски, чи це вже стара традиція і більш ніхто не пече, просто замовляють і все, чи взагалі не їсте паски. Я з дитинства пам'ятаю, що процес виготовлення паски — це був дуже довгий затяжний ритуал, який займав декілька днів. Спочатку це ставила опару, потім замішувала тісто. Це вона півночі возилася з цим тістом. Причому в цей час не можна було ходити по хаті, закривати двері і навіть голосно пердіти. І чекав цього священного обряду, коли прийде піп і обільє тебе водою, і ти оце зранку йдеш щасливий, мокрий додому з посвяченою паскою, приходиш в п'ять ранку, наїдаєшся як свиня і лягаєш спати. До речі, ще розкажіть мені, знаєте що? Чому ви фарбуєте яйця? По тіктоку ходив тренд. Всі варили яйця, фарбували у вині. Воно блистіло, офігенно, класно. Я купив дешеве вино.
Мені його, звісно, було шкода, бо це як-не-як бухлішко. Я його купив, зробив все як по інструкції. Дістаю на наступний день чи там через декілька годин, протираю пальцем, а воно все стирається нафіг. Того напишіть мені, як це правильно робити. Хто робив цей трюк з вином і блистючими яйцями. Ось ми половину порізали дрібненькими шматочками, а іншу половину я перекручу на м'ясорубці на велику насадку, там де найбільші дирки. О! Так, я трохи не розрахував з об'ємами, того це ось так сюди перекидаємо. Додаємо сіль. Можете робити солонішу, гострішу, більше перцю. Ще можете додати, я минулого року робив, додавав хмелі сунелі, теж було дуже класно. Бабуля моя такого не робила, а я почав робити минулого року, мені сподобалося. Я додаю ще гірчицю. Все ретельно вимішуємо. Ну, в цілому все просто. Частину м'яса порізали на дрібні шматочки, частину м'яса через м'ясорубку. І головне, щоб було достатньо сала, щоб вона не була надто сухою. Боже, я згадаю, як в дитинстві оцей весь процес з м'ясорубкою, це була ручна м'ясорубка, і це теж десь ближче до Пасхи. Ти стоїш цілий вечір, оце кишку насадив, і цілий вечір ти стоїш як мужик, крутиш вручну. Та ну роз'їздилися, ну майте совість, я тут розказую. І це цілий вечір стоїш і крутиш ту ковбасу. Вона вже половина спеклася, а ти ще крутиш. Звісно, є що згадати з дитинства. Так, м'ясо ми заготували. Далі беремо форму, куди ми будемо викладати ковбаски, і я застелятиму шпажками. Бабуся використовувала гілочки вишневі і казала, що вони дають дуже класний аромат. Так що ви можете теж так робити, може ви так і робите, пишіть в коментах. Не забувайте по будь-якому приводу писати коментар, свою думку. Можете писати за відео десять коментарів, двадцять, я буду тільки радий і буду відповідати на ваші коментарі, якщо ви, звісно, не будете мене сильно обзивати. Так, це підготували. Далі найголовніше – це кишка. Треба перевірити, чи вона не лопнута. Опа. Ось отак. Чух. Опа. Так, далі насаджую на патик. І головне це робити дуже обережно, щоб не порвати кишку. Бо як порвати кишку, це буде прикро.
Ось, все, все. Так, тепер залишаємо тут кінчик, щоб він тако висів той кінець. І зав'язуємо його ниткою. Можете брати будь-яку нитку, це не важливо. Далі все просто. М'ясо лізе, ковбаса робиться. Побачимо, що з цього вийде. Опа!
Бог наказує нас за щось.
Нормально. Так мало бути. Так, мабуть, я без помочі не обійдусь. <laughs> Ця форма ще зараз буде мала для цього і ковбаси. Ось таке красиве кілечко ковбаси в нас вийшло. Можна робити більше, можна робити менше, як вам подобається. І ставимо в духовку. Спочатку на сто шістдесят градусів на хвилин п'ятнадцять-двадцять, потім додаємо температури до ста вісімдесяти і до золотистої шкуринки будете ви бачити, чи вона готова, чи ні. Все, ковбасу зарядили, можна йти робити крашанки або ставити тісто на паску. Я так хотів, бляха, муха, цілий вечір цю ябану ковбасу.
А пахне як.
І так, ковбаса вже готова, давайте пробувати, що в мене вийшло. Опа, на. Гаряча, блядь, але я буду пробувати. Ммм, клас. Соковита, не є суха. Тут вон є сало, залишилося з цього. Ну, типа, додаткового сала мені точно не потрібно на мій смак. В цілому, якщо вам треба, то додавайте. От така ковбаса, рецепт максимально простий. Дивіться по солі, по перцю, вже на свій смак добавляйте. Все дуже просто і смачно. Ставимо лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і, можливо, я вам відправлю шматочок цієї ковбаски. Люблю вас. Коротше, ковбаса дуже смачна, футболки в Harvest офігенні, зручні і самі лучші. А на рюкзаки, до речі, вони дають дванадцять місяців гарантії. І не забувайте про промокод м'ясомен. Смачного.